Як я саджаю часник? Зараз покажу вам у цьому відео. По-перше, хочу сказати трохи про строки. Минулого року я висаджувала 25 жовтня, бо жовтень був доволі теплим, і мені не потрібно було, щоб часник проріс дуже сильно. Позаминулого року я висаджувала його, хоч і було прохолодно, 23 жовтня, тому що були такі обставини. Ми тоді в той період купили хату і переїздили сюди досить рідко, і тому, коли приїхали, тоді посадила. І, в принципі, ці строки були достатньо непоганими. Але ось цього року більш прохолодна осінь, і тому я висаджу трохи раніше. Сьогодні 18 жовтня, я вирішила посадити саме сьогодні часник, тому що на завтра обіцяють вже похолодання ще більше і обіцяють дощі. Тому до дощу і до похолодання я хочу висадити. Я підготувала грядку, посипала її попілом, більше нічим не здобрювала. Весь часник, що я висаджувала, саме так я і садила, і все було з ним добре. Тому це дієвий метод посадки часнику. В мене є три види часнику: це Любаша, Месідор і я не знаю, як інший називається. Він росте вже дуже-дуже давно, мені його передавали. І люди, які його вирощували, получається, вирощували його і на один десяток років, можна так сказати. Назва втрачена, але якості його не втрачені. Тому я його також саджаю, це такий часник без назви. Що потрібно знати для посадки часнику? Потрібно, по-перше, розділити голівоньки. Зберігати їх потрібно саме так перед посадкою, а не кожен зубчик окремо. Потім треба розділити на зубчики. Це обов'язково. Отак голівонькою не саджаємо. Окрім того, що розділюємо, перевіряємо його, щоб він не був пошкодженим, щоб його ніхто не під'їв, щоб він не був гнилий чи м'який. Ось так має виглядати здоровий зубочок. І також не має бути відкритих місцин, тому що він може просто згнити у вас. Краще, щоб він був такий шелухі, як це українською, напишіть в коментарях. Багато хто перед посадкою робить ось так. Занурюють в попіл, тримають там декілька годин або саджають одразу. Для чого це роблять? Для того, щоб часник зберегти від бактеріальних інфекцій, від грибків, начебто попіл прибирає ці грибки. Також попіл є додатковим живленням. Але я так ніколи не робила, коли саджала, і все виростало дуже добре, тому і цього разу я також не буду це робити. Це вже на ваш розсуд, як ви хочете. Попіл я додала у Грунт, коли перед перекопкою і після перекопки. Ще я дивлюсь, тут в мене дехто теж вирішив зробити, здобрити трошки грядку, да? Але цього не потрібно нам на часнику. Тож, підготовлюємо посадковий матеріал, так розділяємо все, дивимось. О, дивіться, в мене один розлущився. От його я саджати не буду. Я буду його вже вживати в їжу, тому що отак не має бути в посадковому матеріалі. Обережно його розщеплюємо і саджаємо. Люди, поки розділяла зубчики, так споганилась погода, дивіться. Затягнуло небо, вже похолодало. Так, посадковий матеріал готовий. Неопізнаний часник, дуже, до речі, схожий на Любашу, але більш тендітні в нього перегородки. Любаша дуже гарно зберігається і така вона міцна. І ось цей Месідор, його було найменше, але зубчиків найбільше вийшло, тому що, я вже казала в попередніх відео, це така головочка, де зубчики ростуть не навколо такої палички, а навколо ще чотирьох, подекуди п'яти, трьох зубчиків. І тому їх багато. Тепер підготувала гряду. Ось так її зробила. Буду висаджувати рядками. Як я роблю? Наприклад, саджаю перший зубчик. Ось беру цей, саджаю ось так є. Заглиблюю я його доволі глибоко. Не ось так треба робити, а прям глибоко туди його. Ось так, щоб він гарно вкорінився, щоб він не встиг прорости. І щоб його, коли буде мороз, не підняв мороз. Тому треба глибоко саджати 10-15 см точно. Далі відстань в рядочку між зубчиками я роблю приблизно 10 см. Ось так, щоб голівоньки одна одній не заважали. Ось так це виглядає. І наступна десь 10 см. Ось так. Яка відстань між рядками? А ось тут я роблю отак. Дивіться, берете свою сапу, яка у вас є, якою ви сапаєте бур'яни. Ставите отак сапу. Ось так. Отака відстань. Ну, там 3 см до сапи і 3 см після сапи саджаєте наступний часничок. Десь ось так. Для чого це робити? Коли проросте часник і вам треба буде виривати травичку з нього, щоб ви сапичкою ось так могли раз, раз, раз і по міжряддя гарно і спушити, і прибрати зайву травичку, щоб вам ото все руками не рвати. Отак я роблю. Висаджуєте від початку до кінця. Не забувайте часник підписати, де у вас який. Або отак зніміть собі відео, де ви покажете, де який, і потім, коли настане час збирати, будете вже знати, де який посадили.
Посадила, відмітила собі деякі, записала деякі, можна підписувати. Я знімаю на відео, собі кажу деякі, потім це відео зберігаю. Тепер важливо прикопати часничок, щоб отакі луни не залишалися. Я ось так граблі кладу, і ось так проходжусь, і вони присипаються. Доволі я глибоко висаджувала, тому що земля піщана, піщаній землі при морозі може підняти часник. Тому важливо 10-15 см його заглиблювати, не бійтеся, це нормально. Він проросте. Вже я неодноразово це робила, і все в мене проростало, і все було гарно. Земля після перекопування в мене доволі пухка. Ось так я її вирівнюю. Не потрібно по ній ходити, якось ще розрівнювати. Ось такого буде достатньо зробити. Ось так. І потім зверху можна накривати або листям, або соломою, якщо у вас є солома, її багато. Я скажу чесно, перший рік я накривала навіть не листям, бо листя не було, я накривала і травою, і листям, чим завгодно. Але траву брала таку, яка не мала в собі саме цих насінинок. Трава, бур'ян з насінням отакий, по типу лободи, не можна, тому що це насіння осипеться в грядку і буде потім у вас рости в грядці разом з часником конкурувати бадилля. На цей рік, як і на минулий, і позаминулий, я буду накривати часник листям, бо соломи в мене на часник немає. Можна накривати, якщо у вас була мульча, наприклад, влітку на грядках, як ото в мене було на помідорах та на перцях, можна оцю мульчу, що залишилася, позбирати та понакривати нею грядку. Також можна, якщо у вас багато очерету якогось, очеретом понакривати. Головне, щоб часнику було темно і щоб був мікроклімат свій там під накриттям. Якщо у вас сніжні зими, тобто ви посадили, сніг випав і тримається до березня місяця, то можна не накривати. Але в Україні нема таких сніжних зим, ніде, ні в якому регіоні. Завжди є взимку таке, що і тепло, і плюс 10, і плюс 12 буває, все розтає, а потім після цього зазвичай морози, тому в Україні потрібно накривати грядки з часником.
Сподіваюся, я була вам корисною. Го саджати зі мною разом часник. А ще потрібно посадити озиму цибулю. Тож, коли я її буду саджати? Зазвичай я роблю це 10-14 днів після часнику. От я сьогодні, 18 жовтня, посадила часник, приблизно після 25 жовтня я подивлюсь прогноз погоди, коли день буде не вітряний, не дощовий, а такий буде, знаєте, приємний для того, щоб я щось робила в огороді, і обов'язково посаджу. Можна саджати через тиждень також після висіювання. Ось я вам скажу, що цибулю можна, якщо ви 18-го посадили, то з 25 по 28 можна сміливо цибулю також висаджувати озиму у ґрунт. Чому пізніше цибулю? Тому що цибулі для проростання і вкорінення потрібно менше часу, ніж часнику. І висаджуємо її пізніше, щоб вона не пустила пір'ячка, бо якщо вона пустить пір'ячка, то вона може померзнути. Тому важливо цибульку трошки раніше посадити. Я минулого року саджала пізніше, через 14 днів взагалі я висаджувала після часнику. Якщо часник я висаджувала десь приблизно 25 жовтня, то вже після 5 листопада минулого року я висаджувала цибулю. І все в мене виросло, я була задоволена результатом, це все працює, тому користуйтеся. Говорю саме той лайфхак, який в мене працює. І нагадаю, ґрунт в мене піщаний повністю, не глинястий і не чорноземний. Також звертайте на це увагу, тому що, наприклад, вже в листопаді чорноземні ґрунти, вони такі до посадки не дуже гарні, тому, можливо, якщо у вас чорнозем такий з глиною, то можна посадити трохи раніше. Також ось часник посадили і через тиждень вже садіть цибулю. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте вподобайку цьому відео, підтримуйте україномовний YouTube, україномовний контент. Давайте розвивати його разом і садити городину разом зі мною на моєму каналі. Дуже дякую всім за перегляд, всім гарних врожаїв!